Привіт, це Ньюзрум. Ми працюємо щодня, щоб правда не зависла десь у коментарях. Підтримайте нас підпискою, вподобайкою і коментарем це те, що тримає нас на плаву. А далі буде без прикрас. Говоримо, як є по енергетиці, по електроенергії, по виробництву електроенергії. Дуже цікаві цифри навів один із кращих економістів України Олексій Кухча. Я просто хочу, щоб люди їх знали. У 2021 році було вироблено в Україні 155 мільярдів кВт-годин електроенергії. А спожито 120. Тобто, на 35 мільярдів кВт-годин більше вироблено, ніж спожито. Там втрати в мережах і так далі. І плюс ми ще й експортували часткову електричну енергію до сусідніх країн. У 2022 році вже почалась війна. У нас виробництво електричної енергії складало 115 мільярдів кВт-годин, тобто падіння на 40 мільярдів кВт-годин. Порівняно з 2021 роком. А спожито 90 мільярдів кВт-годин. Тобто на 30 мільярдів кВт-годин менше. І тобто, у нас знову ж таки був позитивний баланс 115 і 90. На плюс 25 мільярдів у нас на 25 мільярдів виробництво було вище, ніж споживання. І от 23-й рік після всіх ракетних атак: 105 мільярдів кВт-годин виробництва електричної енергії, споживання 85. Навіть за таких умов виробництво електроенергії у нас на 20 мільярдів кіловат-годин більше, ніж споживання. Тобто дефіциту, загального дефіциту в системі немає. Є. Скажімо так, проблеми з іншим, проблеми з вирівнюванням. Адже у нас споживання електроенергії не, не є рівномірним. В день більше, вночі менше. Холодний період більше, зимовий період е теплий менше. І оці, скажімо так, вирівнювання, вони здійснювалися за рахунок теплової генерації і частково гідроакумулюючої генерації. Тобто основна частина електроенергії виробляє, вироблялася і виробляється атомною енергетикою У нас було 15 блоків, залишилось 9, тому що ми ще 6 енергоблоків атомних е, Запорізької атомної електростанції знаходяться в окупації. І вони вони, скажімо так, не дають цю електри, електричну енергію в енергосистему України. Ми позбавлені 6 мільярдів квт годин. Відповідно, 9 блоків працюють, але. Ви ж розумієте, що запускати і виключати енергоблок атоми це, це проблема. І тому дається, вони працюють в певній кількості, вони дають основу. А вже далі, наприклад, якщо споживання більше, тоді включаються в нас теплові електростанції, включаються гідроелектростанції, які регулюють ці піки, пікові навантаження. І що сьогодні робить Російська Федерація? Вона ж не буде стріляти по атомним блокам з певних зрозумілих причин. Це ясно. Вона б'є по тим об'єктам, які забезпечують це регулювання подачі електроенергії в систему і ударом. Коли ДТЕК каже, що виведе на з ладу 80% потужності, я читав деякі коментарі, і, чесно кажучи, не розумієш. Знаєте? Люди кажуть, о, це там Ахметов, так йому і треба, оце, щоб він там на нас не розуміють, що відсутність оцієї теплової генерації, якою в ну, більшості своє володіє, скажімо, ДТЕК, удари по а, дніпро Удар по Дністровській гідроакумулюючі електростанції це все удари, які не дозволяють маневрувати енергетичними потоками, тобто керованість цієї системи падає, і можливість зглажувати ці піки зменшується. Тобто, не зруйнувавши енергетичну систему прямими ударами в сезоні 2022 2023 років, сьогодні расисти намагаються позбавити нас можливості нормально регулювати. Поток електроенергії в цій системі тому виникає в одних місцях, скажімо є електрична енергія, в інших немає, і потрібно її десь брати. Вони ударили по Харкову, ви знаєте, вивели з ладу всі теплоелектроцентралі, які були не тільки тепло постачали в місто, але й електричну енергію. Там, як каже мер міста, руйнування достатньо, достатньо великі. Фахівці гідру Укргідро кажуть, що. Вони навіть не можуть оцінити масштаби збитків, які завдані Дніпро-ГЕС, тобто обидва ГЕС-1 і ГЕС-2, практично не працюють сьогодні із цих ракетних ударів. Декілька ударів було, як повідомили засоби масової інформації по Бурштинській ТЕС. Там, взагалі, як ви пам'ятаєте, є Бурштинський цей який синхронізовано з європейською енергетичною системою. В Харківській області Зміївська, значить там інші, як знову ж таки повідомляють ЗМІ, були. Зазнали ударів у нас у Вінницькій області Ладижинська, теж одна з найбільших в Україні. і Так далі, тобто, всі ці удари, наскільки я розумію, расистів були спрямовані саме для вирішення цієї проблеми, це великі втрати, це великий виклик для всієї нашої системи. Я хочу сказати, що нашим енергетикам потрібно поклонитися колоки за ту величезну роботу, яку ми зробили під час ударів двадцятого, 23 років. Проведені були проведені величезні ремонтні роботи протягом 23 років. Ви бачите, як дуже добре Україна пройшла опалювальний сезон 23-24 років. Він років зараз закінчився. Тобто, завдяки цій наполегливій і системній роботі наших енергетиків після цього расисти вдарили ще раз. завдали більших руйнувань. І я так розумію, що перед нашими, нашими енергетиками не тільки енергетичною системою України, але й під нашим урядом, тобто керівництвом України, стоїть колосальний виклик: по перше, як зробити так, щоб не допустити розбалансування самої енергетичної системи, і друге питання, все ж таки, повертаючись до того, що ми вже пережили, як захистити ці об'єкти від ракетних атак. Я так розумію, що в другому 23 роках були удари по трансформаторним станціям. Тобто по системам передачі електроенергії вони намагалися відрубати вода. І я так розумію, що їх не тільки відновили, і їх певним чином захистили, зробили з можливих ударів по цим об'єктам. Ну а самі електростанції, як ви бачите, не мали надійного захисту. Тут є як об'єктивні, так і суб'єктивні причини. Як чому так, кажу об'єктивні, тому що для захисту таких величезних енергетичних об'єктів потрібні зенітно-ракетні комплекси. Потрібні інші засоби протиповітряної оборони, які могли б могли перехоплювати ракети, які летять. Ну і е, друге, що дуже важливо, тобто в нас їх в достатній кількості немає. Ну, а друге, що важливо було, от я не знаю, ми листувалися, кажу, дивіться, от вони вдарили по Дніпро. Ми з Олексієм Кущем вели переписку, вони вдарили по Дніпро. Уже можна, в принципі, спрогнозувати, куди буде наступний удар. Вони б'ють, кажу, по тих об'єктах для того, щоб не допустити балансування. За що у нас 100% буде удар по Дністровський ГЕС. Ну, кажу, через два дні вони влупили туди. Ну, На жаль, на жаль, як то кажуть, у нас просто недостатня сила, іноді інших якихось речей, які б дозволили б нам передбачити дії ворога, хоча, їх не так складно було передбачити, для того, щоб жити якихось контрактів. Поки йде війна, на жаль, такі проблеми будуть, і питання лише в тому, наскільки ефективно відповідні служби і відповідні владні органи будуть е розбиратися з цими проблемами. Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал Фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі, Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка це наше паливо для нових відео. Та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.